На черговій сесії Рогатинської міської ради, яка відбулась 27 липня, розглянули 145 питань. Найперше заступник міського голови Володимир Штогрин проінформував депутатів про хід виконання програми економічного і соціального розвитку Рогатинської громади. Війна наклала свій відбиток на усі місцеві галузеві програми. Втім, з усіма викликами сьогодення громада упоралася, зазначив доповідач.
Найперше, що ми всі зіткнулися, починаючи з початку 2022 року, з новими викликами, які були у нас в зв'язку з початком війни. І фактично ми оцей весь звітний період працюємо і дотепер працюємо з тими завданнями, які були несвоєрідними в мирний час. Я вам назву тільки декілька цифр, які були в період з початку військової агресії і над чим працювала міська рада. Ми приймали з самого початку, працюючи в круглодобовому режимі, тимчасово переміщених осіб. У нас за цей всій період прибуло, і особливо на самому початку, більше 3,3 тисячі осіб в громаду з 198 населених пунктів України. Така ж певна кількість, вона не завжди реєструвалася, це ті, які зупинилися в нас, були на той період. Приблизно десь половина, напевно, по статистиці, ті, які проїжджали транзитом. Ці виклики були, це і розміщення, і харчування, і супровід, і так далі. Ми завдяки спільними зусиллями і депутатського корпусу, членів виконкому, міської ради, ми з цим завданням, я рахую, що справилися. Частина людей залишилася, частина людей поїхала, але в той же ж період ми розпочали, як ні в одній громаді, за ініціативи міського голови у нас почалася допомога цим тимчасово переміщеним. І я вам ще одну цифру назву. Ми за весь період з початку, відколи почалася агресія, більше 20 тисяч безоплатних обідів по червень місяць нами було надано міською радою безкоштовно. Більше 15 тисяч відвідувань нашого центру, тут, який відкритий в приміщенні актового залу, по отриманню продуктів харчування, засобів гігієни, інших інших речей. Тобто це ті відвідування, які, ну, я не буду в натуральних одиницях, але люди приходили і все необхідне отримали. Крім того, ще одним викликом це було призов, який дотепер є. У нас дуже багато наших жителів громади сьогодні воюють, і ми старалися всі разом і через бюджет, і позабюджетні інші речі, за допомогою підприємців надавати допомогу тим хлопцям, які сьогодні захищають нашу незалежність. І знову ж, враховуючи, що ми ведемо таку статистику, майже тисячу відправок на фронт було здійснено тільки міською радою. Тут не враховано інші джерела, які проводилися з нашої громади.
Тому всі ці речі наклали десь відбиток на роботу нашого комплексу, хоча я би хотів відмітити, що всі галузі і соціального захисту, і економіки на сьогоднішній день, ми можемо це констатувати, не провалилися.
Власне, Рогатинська громада продовжує дотримуватись намічених планів, реалізовуючи усі програми, які є фінансово спроможними завдяки виконанню бюджету. До скарбниці громади за минулі півроку надійшло 167 мільйонів 514 тисяч 75 гривень. Це дозволяє громаді утримувати в належному стані усі життєво необхідні галузі. Болюча тема дороги. Вирішення цієї проблеми мало залежить від місцевих рішень і можливостей, прозвучало на засіданні сесії. Відтак, додаткові кошти понад 2 мільйони гривень були виділені на заходи з благоустрою у населених пунктах громади, ремонт алеї на міському кладовищі на вулиці Стуса в Рогатині, проєкт ремонту дорожнього покриття вулиці архітектора Романа Грицая та ще низку робіт у галузі житлово-комунального господарства. На програму соціального захисту та соціальних послуг у громаді теж додали 848 тисяч 984 гривні. Фінансово сильнішими стали і програми, що відповідають за розвиток культури, спорту, територіальну оборону, захист від надзвичайних ситуацій. 100 тисяч гривень Рогатинська міська рада передала Великоолександрівській селищній територіальній громаді на Херсонщині для відновлення унаслідок бойових дій пошкодженого або зруйнованого житла. Рогатинська міська рада вирішила приєднатися до декларації розбудови доброчесності органів місцевого самоврядування. Ця ініціатива Національного агентства з питань запобігання корупції сприятиме поверненню довіри громадян до влади та забезпечуватиме прозорість і відкритість дій органів місцевого самоврядування. Рішенням сесії було погоджено участь Рогатинської міської ради у транскордонному проєкті, мета якого полягає у створенні спільної стратегії та плану дій для енергетичної трансформації, зокрема підвищення енергоефективності, раціонального використання енергоресурсів, скорочення викидів СО2 в громаді. Наперекір війні Рогатинська громада продовжує активно працювати з молоддю та реалізовувати дитячі ініціативи. На сесії затвердили положення про дитячий громадський бюджет. Так, 200 тисяч гривень з місцевої казни цьогоріч буде витрачено на впровадження кращих дитячих ідей. Згідно з рішенням сесії, Заланівська гімназія Рогатинської міської ради змінила свій статус. Відтепер навчальний заклад матиме назву гімназія імені Осипа Микитки, відомого вихідця з Заланова, генерал-хорунжого Української Галицької армії. Відновлюючи добру славу героїв минулого, Рогатинська громада не забуває і про героїв сучасних. Було затверджено положення про встановлення пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дощок на території громади для увічнення пам'яті визначних подій та видатних людей, які поклали своє життя на захист України.